Третя часть «Смішарики і монстри». Ех, пішли спокійно прогуляємось. Да? Спокійненький денечок сьогодні. Так, ми вже прийшли. Да. Давай, зіграємо. Лови! Ось. Го! тридцять минут спустя. Мені пора додому. Слухай, ти прийдеш до мене? Ну давай, пішли до тебе. Окей, давай. Головне, щоб, може, в твоїх сюрпризах там не буде. Та які там сюрпризи? Ну, монстри там. Та моя там мама, здається, спить, тому е, вона, може, там відпочиває. Не хотів би я її розбудити. Ну, вона сьогодні просто хворенька, тому і сьогодні недобренько, тому, може, в неї буде сьогодні добре. Нікота. Все, я... Все, ми прийшли. Що ж, давай пішли в мою кімнату. Давай. Ех, спокійно, може, зіграємо. Але давай тихесенько, окей? Хто це? Зараз подивлюсь. О, ні. Там твоя мама їсть твого батька. О, ні, тільки не те. Ховаємося. Давай під твоїм ліжком. Окей, давай. Тихенько. Добре. А. Та ну. Та пішов ти, друг, я тебе не спасу, ну вибач, бо тебе вже зві... з'їли, вже пізно тебе спасать. <laughs> О, ні. Боже, що мені робити? Ладно, течу, поки її мама не з'їла ще й мене. Ех, куди ж я попав? А? Що це за машина?
Ти хто? Не бійся, я добрий чоловік. Тому давай, залізай в машину. Я точно знаю, що з цими монстрами не то. Окей. Давай включимо рацію. Окей. Пф. Спустя двадцять минут. Слухайте мене уважно. Ось ті монстри йдуть, і там дуже багато монстрів. Тільки обережно, але два якісь хлопчики вбили їх. Окей. Слухайте, я вбив того самого боса Лунтика, того монстра. Да, я знаю, я чув це по рації. Ну, коротше, заходь. Будеш тут жити, окей? Окей, може, ви реально тут та добренький чоловік? Да, я добренький. Тому знай це. А ти ж все-таки не сказав, хто ти. Савунья? Неделю спустя. Савунья, як ти тут зібралась? Ну, пам'ятаєш, і мене поки зловили. Мене сразу вкрав мене той самий Лунтик. Ну, я спів його вбити, і потім мені прийшлось побачити, що я вже став уродом. То мені прийшлось так бути, щоб спасти когось. І тому ти такий, да. Ну то йди. Окей. П'ять минут спустя поїхала назад додому. Тому я все коротко объясню. Тут якраз монстр. О, ти типу вбив того самого. Спустя десять минут. Розказує, типу, історію, поки вони їдуть. Що з ними сталося, поки Савуні не було з ними. О, я тебе дуже сильно понімаю. Тому я знаю, що це все ужасно. Що? Пливи. О, ні! Здається, той монстр. А! А! Нюша.
О, привіт, ти таке ж саме тут? Десять минут спустя. А зачекайте, а де сама Савунья? Привіт, а ти хто? Я Крош. А ти? Я Утя. Я самый главный Утя. Окей, ну, пока. Окей. І, до речі, ні, не пока. Топорик. Давай зробимо дерево. Добре, давай зробимо дерево. Зараз я знайду одне дерево, котре, може, тебе це порадує. Спустя двадцять минут. Ось, а ось і ялочка. Ну що, гусь, давай його срубимо? Молодець, давай, срубай її. Окей. Рубаю, рубаю, поки дорубаю. Все, дорубав. Молодець. Тепер забираємо цю ялинку в- до себе. Окей? Окей. Ну так давай, пішли вже. Добренько. Добренько, давай, пішли назад додому. Давай, пішли назад додому. А поки ми, може, поспілкуємось. Розказуй історію, Крош. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, я тебе дуже сильно понімаю. Тому і все сталося спочатку, поки ти випадково зірвав школу повністю з цим динамітом. Ну ладно, пішов в мою кімнату. Ну, добре, давай спать. Вже утро, прокидайся давай. Встаю, встаю. Гусь. Ти чекай, а де гусь? Страшно як. Ладно, піду я. Хм, і тут я його нема. А. А зачекай, а де топор? Ось топор. Йому вже, здається, ти не жить. А, може, так, точно. Сухай, на! Получай! Бургер тупий! Ах, все. Може взяти цього топора? А, ні. Треба піти звідси. А то друг тут а, точно можна залишатися небезпечно. Цікаво, де той гусь.
Фільм. Тому це кінець. Або чекайте вже четверту частину.